Вітаю! Мене звати Влада Брайлян, я є випускницею кафедри гімнастики Харківської державної академії фізичної культури 2025 року. Хочу подякувати всім викладачам академії за знання та досвід, які я отримала за роки навчання в академії. Особлива подяка викладачам кафедри гімнастики, які вкладали чимало зусиль, часу та умінь в мій професійний розвиток як тренера. Завдяки професійності наших викладачів я отримала величезний багаж знань, який зараз допомагає мені у тренерській діяльності. Понад 2 роки назад я вже змогла відкрити власний клуб з художньої гімнастики, де зараз треную маленьких гімнасток, майбутнє нашої країни. Хочу зазначити, що в академії проходять тренування зі спортивної та художньої гімнастики, де спортсмени мають змогу не тільки продовжити своє спортивне життя, а й виконати норму майстра спорту. А на онлайн-заняттях здобувачі отримують якісні практичні знання з навчання дітей вправам спортивної та художньої гімнастики. Якщо ви дійсно хочете отримати якісну освіту, безцінний досвід та стати успішним тренером, то кафедра гімнастики чекає саме на тебе.